Ви завітали до музею мистецької родини Кричевських. Наш музей присвячено цілій мистецькій династії. Це чотири покоління художників на чолі з видатним майстром Василем Григоровичем Кричевським. Він створив цілий стиль, який називається український архітектурний модерн. Ця будівля майже двадцять років чекала свого часу, і за цей час вона встигла е, майже зруйнуватись до ось такого вигляду. Оце ось кольорові світлини, це дві тисячі четвертий — дві тисячі п'ятий рік е, існування нашого будинку. У цій залі у нас експонуються графічні твори Василя Кричевського. В графіці він досить масштабно працював. Ви самі бачите, це і замальовки пейзажні, інтер'єри і екстер'єри сільських помешкань, це книжкова графіка, екслібрис, ескізи театральних декорацій, ескізи навіть до художніх фільмів. Ось тут деякі представлені, оскільки, крім всього іншого, Василь Кричевський ще й був першим художником українського кіно. Ось тут у нас представлений такий невеличкий роздрук великого і малого державних гербів Української Народної Республіки. Їх також розробив Василь Кричевський на замовлення Грушевського. Також представлена серія грошей того часу, починаючи від самих перших карбованців У Ен Ер. Потім з проголошенням незалежності з'являється своя власна валюта, власне гривня. Оце перші українські паперові гривні. Взагалі Василь Кричевський був автором практично всього, що стосувалось державної символіки. Це і печатки, і заставки до дипломатичних документів, і багато всього іншого. В наступній залі ми спробували, якщо не в повному обсязі відтворити колекцію, то принаймні відтворити дух того приміщення. Звичайно, воно виглядало не так, і колекція Василя Кричевського була значно багатшою. Але це щоб зрозуміти взагалі, чим він жив, чим він цікавився. Тут ви можете звернути увагу, що у нас дуже багато виробів таких крупних, величезних. Це ми не спеціально вибирали найбільше з того, що у нас є, а це дійсно були особливості того часу, коли родини були значно більшими, ніж тепер. Це у нас найбільша зала музею, і в ній одна з основних експозицій – це роботи представників різних поколінь родини Кричевських. Тут у нас ще ковальські роботи, вони, в принципі, вже були і в інших залах, тут їх найбільша концентрація, але ще більше їх на подвір'ї у нас. Всі ці речі також виготовлені в Опішні на наших раніше щорічних ковальських фестивалях.
Ну, це у нас абсолютно новий мистецький простір. Орнаменти Василя Кричевського всі модульні, рапортні. Тобто це можна порівняти з принципом, от як шпалери е, будуються. Да? Ви їх доклеїте, і цей малюнок переходить нескінченно один в інший. Тут у нас і стіл майстра, і його робоча зона, і, власне, всі твори потім, які він створював, отак ніби з кабінету, перетікають уже в сучасність. Тут у нас репрезентується творчість ще однієї мистецької династії, напряму пов'язаної з мистецькою династією Кричевських. Це роботи Олександра Саєнка, учня Василя Григоровича, і, власне, його нащадків, його дочки, його внучки. Олександр Саєнко запозичив і розвинув собі орнаментику Василя Кричевського. Ми будемо робити орнаменти. От такі орнаменти, ну, принаймні, база і хід наших думок буде такий, яким він був у Василя Кричевського. От, Василь Кричевський свої орнаменти всі робив, базуючись, ну, на так званій, як зараз уже називають, модульній сітці. Задача знайти основний ритм. Тут один трикутник, другий трикутник. Далі йде повторення. Бачите, ось. Ось ми через чотири клітинки робимо трикутник. Далі, щоб вона не була випадковою, він бере і робить невеличкий такий уже вільний контур. Раз. Ну і щоб взагалі оживити, додає ще отакий листочок. Отут просто можна за допомогою одного циркуля повністю вибудувати весь цей орнамент.